Завод збанкрутували, а гризня продовжується. Але чи не запізно тепер махати кулаками? Бо ж від підприємства нема вже навіть назви, вивіску, котра нагадувала, що недавно тут був завод «Богдан» і ту порізали на металолом. Нагадаємо, ще в січні 2022 року автокорпорація «Богдан» хвалилася, які новенькі тролейбуси виготовили на автоскладальному заводі у Луцьку і відправляють їх курсувати вулицями обласного центру Волині. То в березні 2022-го чванилися, що передали партію автівок для захисту держави військовим частинам і ТЦК. Але при цьому корпорація, мовляв, гола боса і не має чим розплатитися з кредиторами, зокрема Державним банком. На той час Господарський суд Дніпропетровської області вже визнав автомобільну компанію «Богдан Моторс» банкрутом. І суми боргів вимірювались мільярдами гривень. Зокрема, заборгували державному Укрексімбанку понад 1,5 мільярди. Автокорпорація свого часу брала шалені кредити, а банк давав їм чудові умови. До слова, автокорпорація «Богдан» належала бізнес-партнеру колишнього президента Петра Порошенка Олегу Гладковському. Стали оголошувати банкрутом і дочірнє підприємство «Богдан Моторс», автоскладальний завод номер 1, що в Луцьку. Торік майно заводу продали. До переліку увійшли і земельні ділянки, на яких будівлі та споруди близько 17 гектарів. Автомобільного заводу тут вже нема. Є вивіска, що здаються офіси, утеплюють фасад, але справа про банкрутство «Богдан Моторс» досі триває. То, виявляється, волинські податківці не так давно спохватились, мовляв, «Богдан Моторс» не заплатив державі ще й понад 2 мільйони податкового боргу, а саме земельний податок і податок на нерухоме майно. Суди у Дніпропетровську, а згодом і Верховний суд відхилили вимоги волинських податківців. А все тому, що пізно надумали судитись, бо ж відколи корпорацію визнали банкрутом і відкрили ліквідаційну процедуру, у боржника вже не виникає жодних додаткових зобов'язань, в тому числі зі сплати податків, так вказав Верховний суд. Між тим, суди навколо «Богдан Моторс» досі продовжуються і на Волині. Тут події розгортаються ну дуже цікаві. Виявляється, в історії з банкрутством автозаводу з'явилась приватна фірма і заявляє, а давайте, мовляв, 1,5 мільярди гривень дочірнє підприємство «Богдан Моторс» буде винне не державі, а нам. У серпні товариство з обмеженою відповідальністю «Цикл Фінанс» подало до Господарського суду Волині відповідну заяву про заміну кредитора. Схоже, фірма займається викупом кредитної заборгованості.
Цікаво, на яких умовах Державний банк міг омити руки від такого солідного мільярдного боржника, як автозавод. Засідання у цій справі мало відбутись 2 вересня, але жодна зі сторін не з'явилась. Ми ж у свою чергу будемо відслідковувати подальший хід справи стосовно збанкрутілого підприємства. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.